Якось молодого хлопця, який навчався в випускному класі школи, піймали в чужому саду, як він крав яблука. Викликали поліцію. Зробили розголос на ціле містечко. Повідомили школу. Зробили такий скандал нечуваний. І ото викликають цього хлопця, молодого, здорового, дужого такого юнака, викликають в, в кабінет до директора. І ото директор школи, старий вчитель, вчитель від Бога, з тим покликанням, з талантом, який своє життя посвятив, аби дарувати молоді ту справжню дорогу щастя, ту, того розвитку, який дійсно любить дітей, прагне їм такого ж найбільшого щастя. І цей старий вчитель, педагог, великий педагог, сидить в своєму кабінеті, чекає. І тут в кабінет приходить, вривається легінь зі своєю мамою. І ото розлючена то та мама кидається. Зробили з мого сина найбільшого злочинця. За що? За тих пару яблук? Та скільки в нашому місті тих дійсно хуліганів, такої молоді, вони п'ють, б'ються, вікна вибивають, вони на мотоциклах гасають, вони людей перевертають, і їм нічого. А мого хлопця за тих кілька яблук, і такий скандал, таку ганьбу, і ви, директор школи, вас всі поважають, а мого сина, ви ж мали би захищати репутацію своїх учнів, а його привселюдно викликають до вас в кабінет. А ви як смієте? А як ви собі це дозволяєте? Директор школи так уважно, вдумливо слухає всі слова цієї розлученої жіночки. І коли нарешті вона викричалася, виказала все, що мала, що ще немає що казати. Тоді директор Олег спокійно з свого портфеля витягує тонку бавовняну нитку. Ну, такий кусочок сантиметрів п'ятдесят. І звертається до хлопця. Синку, як ти думаєш, я зможу тебе зв'язати такою ниткою? Здоровенний хлопець єхидно посміхнувся. Я її розірву, я її розірву одним подихом. Подай мені свої руки. І хлопець без задньої думки простягнув дві свої передні руки до директора. І директор раз витягує з портфеля клубок такої нитки, цілий моток, і починає швидко і акуратно обмотувати руки юнака. За якихось три хвилини, коли клубок закінчився, директор промовив: ну ти сказав, що це тільки жарт, що це один подих, що це один рух розірви. Звісно, якби там хлопець не старався, цілий моток ніяк в нього не вийде. І директор промовив: дякую за те, що ви прийшли. Більше не смію вас затримувати. Ідіть з Богом.
Тут розлючена мама ще хотіла щось сказати, як ви посміли мого сина зв'язувати. Але юнак, здається, все зрозумів. На його обличчя набіг рум'янець сорому, він опустив свої очі додолу і промовив: дякую, пане директоре, дякую за науку. І так змотаними руками я вийшов з кабінету. Пройшли десятиліття. Той юнак тепер вже був сивоголовим, поважним суддею в одному з великих міст Сполучених Штатів Америки. Закінчувався судовий розгляд над вбивцею, якому суд присяжних виніс вирок смертної кари. І тому приреченому злочинцеві, великому, здоровенному мужчині, дали останнє слово. Він почав розповідати про своє життя, а потім розплакався. Великий здоровий мужчина розплакався, промовивши: все почалося з двох доларів. Коли я був в школі і відняв слабшого від себе хлопця два долари. Тоді мене викликали до директора школи, але замість мене пішла моя мама. Це її треба судити. Це її треба судити за тих два долари. І тут поважний суддя тихенько витягнув з свого портфеля клубок старої бавовняної нитки, поцілував її і тихо прошептав: Боже, даруй царство небесне моєму директорові, найкращому в світі вчителеві. Любі брати і сестри, в сьогоднішньому апостолі ми чули ті глибокі слова апостола Павла, які він промовив до римлян. Він сказав, коли ви звільнилися від гріха, ви стали слугами праведності. Звільнилися і стали слугами. А пізніше сказав, коли ви були слугами гріха, ви не вважали себе зобов'язаними до праведності. І, до речі, слово зобов'язання, зв'язок, обов'язок, зобов'язання, все походить від одного слова – в'язати. І апостол Павло дуже коротко пояснює, що означає бути зв'язаним. Ви знаєте, ми люди, ми прагнемо свободи, волі, абсолютної волі, бо ми сотворені на образ і на подобу Божу, найвільнішої в світі особи. Але апостол Павло нам чітко пояснює, що без зв'язків ми не можемо вижити взагалі. От людину викинь просто в космос, вакуум без будь-якого зв'язку, щоб не була зв'язана ні з землею, ні з атмосферою, ні з мамою, яка народила, ні з батьком, ні з дітьми, ні з, ні з дружиною, ні з чоловіком, ні з ким. От викинули в космос. Скільки людина проживе без будь-яких зобов'язань? Миттєва смерть.
І апостол так чітко грає тими словами: зв'язаний вільний, раб свобідний, показуючи нам, що ми не можемо без зобов'язань, бо зобов'язання дарують нам справжнє життя, справжнє щастя, але нам залишається вибирати, чим ми будемо зв'язані, якими нитями, якими кайданами, що ми вибираємо. І знаєте, дуже часто ми, люди, недооцінюємо або якось дуже легковажно відносимося до таких тих гріховних пов'язань. Мовляв, що я такого страшного роблю, той маленький гріх. Вкрав яблуко, подумаєш, теж не звичай. Або людина, яка привикла постійно висловлюватися нецензурними словами, вульгаризмами, народі матюками. Так? Хоч коли треба чи не треба, вона собі те робить. І вона так полегенько свою душу обмотує, своє тіло, своє єство ось цими гріхами. Ниточка за ниточкою, це павутинка. Може і не говорити, думає, може і не казати. Але людина себе обмотує, і знаєте, оті гріхи, як кайдани в руки впиваються, коли вже злочинця кайдани знімуть, а в нього ще ті шрами до кінця його днів будуть. Кайдани зняли, а кайдани залишилися. Отак той гріх впивається. І що апостол Павло потім говорить в сьогоднішньому посланні? Коли ви були рабами гріха, який ви мали плід? Такий, яким тепер соромитися. От уявляєте, ця людина, яка вже не може речення скласти без матюка. Ну, появляється така ситуація. Наприклад, його донька стала поважною людиною, запросила до себе в гості поважних людей. І тут батько приходить, і як влупить таке слово. І донька не знає, де дітися. І ті гості не знають, як повестися. І той батько з сорому готовий згоріти. А який там ниточка, що це за такий гріх? Подумаєш, що якось вбив, чи якось зґвалтував, чи якось вкрав, чи, чи розбоєм зайнявся. І так будь-який гріх. Ми привикаємо просто кричати на свою дитину, тому що я тато, чи я мама, треба чи не треба. Я собі кричу. Що я таке страшне роблю? Я свою дитину виховую. О! І так ниточка за ниточкою, ниточка за ниточкою, а дитина росте. Я був сильніший, а тепер дитина стала на рівні зі мною. А потім раз я вже старий, а дитина від мене сильніша, а вона, їй нав'язана яка поведінка? Поведінка крику. Як я з дитиною розмовляв, так дитина зі мною розмовляє. І я вже старий сивоголовий, а приходить до мене моя донька перед поважними людьми і до мене. Я крізь землю готовий провалитися, згоріти, спопелитися. Будь-який гріх. Дрібниці. Я якийсь начальник, невеликий начальник, підлеглого. А я начальник, я собі привикаю так посміятися, поглумитися, покіпкувати. Що я такого страшного роблю? Я ж мій підлеглий. Слухайте, я колись стану перед Богом, перед тим вічним. Я підлеглий. І що я йому скажу? А я перед ним стану такий, який не може два слова без матюка зв'язати. А мені треба буде з ним говорити, каже апостол Павло, віч на віч. Що я йому скажу?
Та згору від сорому, каже апостол Павло, соромитися. Знаєте, це слово соромитися, це не такий буденний сором, це сором той біблійний. Коли людина готова спалахнути і все, і немає. Які зв'язки ми вибираємо? І знаєте, от сьогоднішній апостол дуже глибоко пояснює нам і Євангеліє, яке читалося. Про паралізованого слугу і сотника, господаря, який приходить до Ісуса. От паралізований. Паралізований він в такому самому стані, як зв'язаний, скований кайданами. Ситуація абсолютно подібна. Той не може рухатися. І цей не може рухатися. Причому параліч – це такі кайдани, які людина розірвати не може. А коли він звільняється від своїх тих кайданів хвороби? Коли його пан, сотник, приходить до Ісуса і визнає Ісуса Господом, роблячи себе слугою. Сотник. Сотник – це велика посада, під ним сто воїнів. І він так прямо і каже, я знаю, що таке влада. Я кажу, цьому йди, він піде, на смерть піде. Бо це його воїн, він наказ, він виконає. Він знає, що таке зобов'язання, він знає, що таке свобода, він знає, що таке воля, він знає, що таке рабство, він все знає. І він приходить і, здається, добровільно себе віддає в рабство Ісуса. Добровільно на себе накидає кайдани. Але що в цей час відбувається? Його слуга звільняється від таких кайданів хвороби, від таких кайданів, які ані болгаркою, ані автогером нічим не можеш перерізати. То що сталося? Він став ще рабом, його слуга став наскільки вільним. То якщо його слуга такий вільний, наскільки він, пан свого слуги, наскільки він отримав величезну свободу. Чи можемо ми це збагнути? Слухай, коли хтось є слугою і є паном, хто чиї слова виконує? Слуга пана чи пан слуги? Хто кого слухає? А в сьогоднішній Євангелії хто чиє слова виконав? Хто кому більше користі приніс? Може той сотник приніс Ісусові якусь користь? Може він Ісусові якось прислужився? Хто кому більше прислужився? Ісус сотнику чи сотник Ісусу? Не біймося ніколи стати рабами Божими, бо немає більшої свободи, ніж бути рабом Бога. Коли ти стаєш рабом Бога, думаєш, що ти Богові служиш, що ти можеш Богові дати? І в глибину, як поглянеш, ти збагнеш, Боже мій, а хто кому служить? Я тобі чи Господи? Хто кому користь приносить? Я тобі? Чи ти мені? Знаєте, сьогоднішнє ось це Святе Письмо, апостол, Євангеліє, дає нам ту глибочезну думку, щоб ми задумалися. Тікаймо від найменшої павутинки гріха, від тої непомітної, яку ми думаємо, що і розірвемо. А вона тим клубком так зв'язує. І каже апостол Павло, що наслідок гріха смерть.
Тікаймо від найменшої ниточки гріха. І не біймося кидатися в кайдани Божої любові. Нехай він не зв'яже своїми ланцюгами любові до чоловіка. Бо немає більшої свободи, аніж стати слугою Ісуса. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава.